Справи.
Все добре у вас?
Трохи зле.
Чому?
А що то обікрали мене позавчора?
Обікрали.
Ти звідки?
Я з Івано-Франківська.
Ми з Коломиї.
А ви?
Коломия.
Угу. Чому ж Львів?
Так.
А де, ні? Переїхали в Коломию, обікрали, розумієш?
Як обікрали?
О.
Та отак хату всю винесли, все, що було в хаті, все винесли.
Та що ти розказуєш?
А що розказати, ось що лишило, в тому й ходжу.
<laughs>
Та ти ся смій, смій, все, що за сезон заробив, все вкрали.
Добре, хоч пару гривень лишилося.
Надюша, а ти зараз Франківську чи ти де є?
Ні, я в Італії.
Ну, я так і поняв.
Та я вже довгий час тут живу.
Ким, сама?
Що?
Сама живеш?
Ні, не сама.
Ким?
З чоловіком.
О, то ти же жоната?
Звичайно.
Давно?
Давно.
Шкода. Що там?
Тапаємо народ.
Жоната.
Далі.
Ні, що жоната.
Да.
Дякую за подаруночок.
Дякую.
Дякую.
А скільки тобі років?
25.
Ну.
Ти ще молода дівка, так ти скоро вженила.
Ну, та в любові преград немає.
А не кажи так.
<laughs> Та чому?
Ну так само все сиди, любиш одну, а потім о, якась херня стає.
Ну, всяке буває, слухай, але дай Бог, щоб того не ставало, знаєш.
Ну.
Особливо в тих, у кого є діти.
А мене отак я одну любив. Думав, все вже. Вже і кольцо купив, і он кинула мене.
Йо-моє.
І от ти кажеш, любові нема преград. Во маєш. Таке життя, такий світ жорстокий, зараз нема чого кому довіряти.
Так є, на жаль.
Я так любив, так хотів. Я, чесно, я сі хотів піти в петлю.
Та ледве витягнув його.
Ледве мене з тої депресії витягнули, чесно.
Ні одна людина не варта того, повір.
А ти знаєш, як хтось і на емоціях голова дурна, ну не розуміє, що сі робить.
То треба, щоб тебе хтось нарозумив, так пательню раз, знаєш, ззаду, за такі вчинки.
Ой, мені би таку жінку, як ти, то би я би сі тішив, а то видиш.
Пательню раз так би вгріла і більше би дурне не лізло в голову.
Ну, то зараз такий паскудний такий ось світ такий, що все шукаю, хочу на все гроші хоче.
А що це в тебе така зачіска?
Ну, я ж з тої депресії сі навіть не стрижу.
Машинка поломилась?
Хату обікрали, на його скинь на стрижку якісь 20 євро, якщо можеш.
Там банка є в шапці. Пожертвуй, якщо не тяжко.
Або вбила, або нарозумила. Та щось одно з двох. Було.
Надюш,
Так, я слухаю.
пожертвуй трошки, що не скільки не шкода.
Боже, та я не маю скільки грошей, скільки ти там маєш.
А що я маю, та що вкрали, Надя, ти розумієш, вкрали,
Та це.
Чуєш, там у німого колгосп.
винесли. Та їмому я ще даву.
Німий олігарх.
А я, то ви там в Італії живете, шикуєте, ну.
Та, пізди.
Так, бо всі так шикували, як ми шикуємо.
А я тут зараз голий бос, і навіть на світа немає за що шинки купити.
А ну покажи, ти в трусах чи без?
А як та ще, та не мене не обікрали, хату обікрали.
То, що мав в собі, то і є.
<laughs> А ти кажеш, що ти не маєш що одіти.
А в чим був, та в тім, та чекайте, з мене штани не здоймали, та во що всі каже, о, дубльонка лишила ті штани, їдні, о, і та й що.
Та во, що є, то є.
Але німого ж не обікрали, каже, не німий трохи дасть одягу.
А він відла от бузік 2 метри. А я маю 2,2, і мені за короткі.
<laughs> Обстрижеш ножницями, нічого не буде.
Ну а як?
Дякую.
Дякую, дякую. Що, Надюша, гарного тобі вечора, будь здорова.
Давай.
Дякую вам за батл.